Я дуже дякую, що ви долучилися. Давайте поговоримо про все ж таки от 4 роки фонду. Можливо, ви скажете в цифрах якісь підсумки, для кого збирали, скільки, скажімо, скільком бригадам допомогли і на що збираєте зараз?
Дякую. Сьогодні у нас дуже такий світлий день. Сьогодні дуже багато привітань на адресу фонду. Це дуже розчулює і від невеличких підрозділів, і від великих структур на кшталт Служби безпеки України і так далі. Це дуже приємно, і це, знову ж таки, зворотній зв'язок тих, кому ми допомагаємо. Мені буде вкрай важко порахувати, відверто кажучи, починаючи від початку повномасштабного вторгнення, скільки військових підрозділів отримали допомогу. Аналітика наша говорить про те, що тільки в 2023 році 529 військових частин отримували допомогу від фонду хоча б разово, але зазвичай це багаторазові історії звернень і нашого забезпечення. Приємно, що попри величезні атаки інформаційного характеру і на фонд, і на мене особисто, ми тримаємо планку, тримаємо достатньо добре. За перше півріччя закумулювали понад мільярд гривень уже донатів людей та бізнесів, перевалили відповідно ще навесні за 7 мільярдів загальних зборів, починаючи від лютого 2022 року. І можу констатувати, що з точки зору менеджменту, управління і всередині колективу, і тими коштами, які нам довіряють наші донори, мабуть, зараз фонд працює найефективніше за всю свою історію. Тобто ми відточили майстерність роботи по деяких напрямках, де крім нас практично подібними скілами ніхто не може похвалитися. Насамперед, це поставки бронетехніки з Великобританії, броньованої та гусеничної бронетехніки ми завезли вже 164 одиниці. У нас неймовірно крутий відділ тактичної медицини, який стоїть, власне, за проведенням першого і вже другого цьогоріч відбувся форуму всеукраїнського з тактичної медицини. Тобто компетенція людей є достатньо високою, що на довірі до них, до їхніх вмінь військові, бойові медики і інструктори з такмеду ідуть під там крило, яке організовує фонд. Власне. Ну і плюс наш технічний відділ, ми про нього дуже рідко говоримо, але деякі технічні рішення, які вони знаходять для операторів дронів і, власне, для самих дронів, ну, <laughs> з роботою наших хлопців і дівчат з нашого відділу технічно знайомий весь фронт, це без перебільшення.
А зараз ми знаходимося в активному етапі акумулювання коштів насамперед на два великі напрями. А перше – це загін роботів, на які ми збираємо спільно з партнерами. І це автоматизовані турелі під крупнокаліберні кулемети, також безпілотні платформи, якими можна буде або доправляти БК на нуль, або для евакуації їх використовувати. Це ми робимо для 53-ї, 56-ї, 57-ї механізованих бригад і 118-ї бригади Сил територіальної оборони. Частинку вже цих роботів ми закупили і передали в 53-ю бригаду, але глобально до кінця серпня стоїть задача закрити збір на 50 мільйонів гривень. Це мова йде про десятки і десятки таких автоматизованих турелей та безпілотних платформ. І другий – це класика роботи фонду, це FPV-дрони, «Рій помсти 24/7». Збір на ці дрони не припиняється. Ми купуємо на паралельному курсі як 8- і 10-дюймові FPV-дрони з денною камерою, звичайною, так і великі 10-дюймові з нічною камерою і окремо з тепловізійною камерою. Тому що запит від військових іде на всю номенклатуру, намагаємося їм відповідати. І щиро дякуємо всім тим, хто підтримує в день народження наш фонд не тільки добрим словом, але й донатом на ті рахунки, які можна знайти у нас на сторінках фонду, в соцмережах чи на моїх.
От давайте трішки про донати на гуманітарний напрямок. Був величезний збір на Охматдит після обстрілу. Чи долучався ваш фонд? І, власне, можете розказати деталі, яким чином це позначилося загалом на донатах на мілітарний напрямок?
Ми не оголошували збору коштів в той день великої страшної трагедії, хоча фонд, звичайно, був представлений там в контексті подій в Охматдиті. Справа в тім, що наші якраз інструктори з тактичної медицини працювали неподалік, проводили навчання, і після цієї жахливої трагедії, ракетного обстрілу, вони одразу прибули на місце і надавали там допомогу. Ми побачили активність, яку проводив тоді Юнайтед і Монобанк, активність, з якою вони проводили цей збір. Держава робила заяви і там великі бізнеси про те, скільки коштів буде виділено на допомогу. Тому ми все-таки зосереджувалися в більшості на основних напрямках роботи фонду, пов'язаних з мілітарним напрямом. Не можна так, мабуть, трошки буде неправильно говорити, що саме збір на Охматдит позначився на інших якихось зборах. Хоча, ну, звичайно, що люди обирали, куди задонатити, і в цей момент актуально було донатити на Охматдит. Тому, можливо, на якийсь мілітарний збір десь якийсь донат не полетів. Але це все дурниця, тому що відчуття залученості це дуже важливо. І наші там колеги по волонтерському цеху United і Моно дали людям таку платформу, дали можливість бути залученими. Це дуже була грамотна ініціатива, і я радий, що вона виявилась мега успішною.
Пан Сергію, і цікава насправді деталі якісь роботи волонтерів, тому що наскільки от на середній показник зборів впливають історії, пов'язані там якісь іпсошні, можливо, якісь хейти, якісь репутаційні історії, зокрема щодо волонтерів, щодо працівників фонду. Як це впливає загалом на середній показник зборів? Чи просто є люди, які донатять на постійній основі, і це ніяким чином не впливає на загальний збір?
Ні, звичайно, що впливає. Ще кілька років тому фонд родини Загорій робив дуже цікаве дослідження щодо стосунків українського суспільства з українським волонтерським середовищем. І в випадку, якщо до когось з волонтерів з'являється там питання, чи виникають питання щодо того, як вдало чи невдало оперує коштами, звинувачують, якщо волонтерів у якихось там чи крадіжках, чи привласненні, чи ще чомусь, то 10% донорів припиняють донатити в принципі, ще 18% зменшують критично рівень донату до розміру, ну, типу, якщо вкрадуть, то хоч не шкода. Саме тому Росія зі всієї сили на відмаш лупить по українському волонтерському середовищу, запускаючи якісь фейки регулярно. Ну, тобто наш фонд взагалі може бути чемпіоном світу по боротьбі з фейками. От буквально там позавчора, здається, вкинули, ну, ми порахували десь на 20 тисяч доларів, оплатили по телеграм-каналах фейк про те, що моя сім'я придбала 3 квартири в 2023 році. Ну, тобто мільйони охоплення цієї фейкової новини, яка, ну, розбилася, в принципі, достатньо легко, але я ж розумію, що мої соцмережі не дають такого охоплення, як було проплачено тими, хто, ну, там намагається підірвати репутацію там до мене і до фонду. Тому ми живемо у такій от парадигмі постійного відволікання, на жаль, на якийсь непотріб, там, читати, вичитувати, що я виїхав в Канаду і так далі. Росіяни десь самостійно працюють в цьому напрямку, десь користуються нашими рідненькими вітчизняними корисними ідіотами, тому шкода, але приходиться іноді відволікатися і на ці речі. Це, звичайно, кожен кілоджоуль енергії треба скеровувати на найважливішу роботу, але без довіри нічого не буває. В принципі, гріх жалітися, відверто кажучи, станом на третій рік Великої війни, на те, що там десь якийсь середній донат може сплющився чи ще щось. А люди давно вже визначилися, хто буде донатити до кінця, до самої перемоги, а хто, власне, цього не робив і не бачить у цьому необхідності, прикриваючи свою байдужість тим, що начебто десь там він там чув, що ці гроші там може хтось украсти і так далі. Це насправді дуже зручна позиція. Все одно є такі напрями роботи, які держава не може так швидко оперативно закривати, як це роблять волонтери. Тому бачите збір на якогось корча, який хлопці можуть пригнати досить швидко, скиньтесь на той збір. Якщо ви бачите якусь волонтерську ініціативу, яка займається дронами, допомагайте їм, тому що це така номенклатура, яка буде, попит на який буде завжди, поки є тої війни. Тому мусимо триматися купи і допомагати один одному. В нашого фонду це досить непогано вдається, судячи з відгуків військових, тому будемо вдячні і за подальшу підтримку наших ініціатив.
Пан Сергію, вам дуже дякую. Дякую за вашу стійкість і за те, що продовжуєте свою роботу, за те, що долучилися до нашого ефіру сьогодні. Ще раз вітання вам. Сергій Притула, засновник фонду Притули, громадський діяч. Щойно поговорили про роботу фонду Притули. Ну і те, що на чому наголосив пан Сергій, що дійсно дуже важливо зараз тримати фокус уваги на допомозі нашій армії і не вестися на російські ІПСО, тому що росіяни зараз дуже потужно працюють. І от пан Сергій щойно сказав в цифрах, скільки було вкинуто на одну кампанію для того, аби дискредитувати конкретно його і дати неправдиву інформацію, яка, направду, дуже швидко розвінчується, проте немає такого охоплення, як говорить пан Сергій, як, власне, в тих людей, які платять за те, аби дискредитувати українських волонтерів. Будь ласка, підтримуйте наших, будьте стійкими, продовжуйте волонтерити.